Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Не спрацювали кільця з шахтної гідравліки на вузлі гідропневматичному БРЕМ-2. Травить повітря, дуже сильно травить. І це були найбільші кільця з тих, які я отримав із цієї партії. От вони навіть підписані. Це 36,2 на 3. Ну, але реально вони малі. Я навіть коли ставив, ну, я все одно був переконаний вже, що вони малі. І вони, я сподіваюся, що проблема в тому, що вони малі. Відповідно, я візьму ось тут найбільші, щоб вони максимально заповнили тіло. І знову спробую зачавити. Тут Руслан разом зі знімачем надіслав олеїнову кислоту. Але я так підозрюю, що взагалі-то малося на увазі, що вона буде рідка. Вона не рідка, гріти я її не хочу. Я бризкаю азмольчиком. Ну, подивимось, на що буде схоже. Якщо раптом і на найтовстіших запресованих туди кільцям з максимумом тіла гуми не триматиме повітря, ну що тоді? Я сподіваюся, що такого не буде, тому що у мене готових рішень на даний момент немає. Разом боремо й поборемо.